Сонце променями ллється з неба через край, ти на струнах мого серця музику заграй. Пісня нашого кохання полети увись. Мить солодкого бажання з нами залишись.
Вже догорає небо край, і злітає жовтий лист, моя печаль. Вже йдуть від неба до землі, йдуть дощі, як скрипалі, у синю даль. Скрипка грає, серце крає, наше літо догорає, скрипка грає, плаче гірко, то кохання гасне зірка, вже полум'яні солов'ї не повернуться в гаї, розмай дібров. Вже у полоні хмарних днів, наче музика без слів, моя любов. Скрипка грає, серце крає, наше літо догорає, скрипка грає, плаче гірко, то кохання гасне зірка. Скрипка грає, серце Серце крає, наше літо догорає, скрипка грає, плаче гірко, до кохання гасне зіронька. Вже не приходиш ти у сни, кольорові мої сни, як цвіт весни. Вже лунали ці пісні, що присвячені мені в щасливі дні. Дякую.
Ти завжди будеш поруч, щоб я посміхалась, і у снах кольорових мені легко літалось. Не дозволиш світанку спокій мій перервати. Ти завжди будеш поруч, щоб мене відчувати. Я завжди буду поруч, хоч би тільки думками, щоби не загубити те, що є поміж нами. Я подякую долі, що твоєю я стала. Ти завжди будеш поруч, щоб тебе я кохала.
Як завжди, дощі невчасно, і тіні злітають у небо, і де заблукало щастя, вже час нагадати про себе, і вже догорає свічка у передранковій тиші, і в сутінках стримана вічність, яку ти на мене залишив. Забери мене, забери мене, далі від людей, далі від людей. Позвони мені, поки Я сама, за моїм вікном лютая зима. Чуєш, набери просто номер мій, чути голос твій хочу не чужий. Забери мене у зими здаля, і у мене ти, є у тебе я, є у тебе я, є у тебе. Що вчора було неважливо, важливо, що є сьогодні, а сніг за вікном або злива, дрібниці цілком природні, і знову ти мій до завтра, і свічка нова не гасне, в майбутнє дивитись не варто, ти завжди приходиш вчасно. Забери мене, забери мене, далі від людей, далі від людей. Подзвони мені, поки я сама, за моїм вікном лютая зима. Чуєш, набери просто номер мій, чути голос твій хочу не чужий. Забери мене у зими здаля, є у мене ти. Забери мене, забери мене, далі від людей, далі від людей. Подзвони мені, поки я сама, за моїм вікном лютая зима. Чуєш, набери просто номер мій, чути голос твій хочу не чужий. Забери мене у зими здаля, я у тебе я, я у тебе я, я у тебе я, я у тебе я. Як завжди дощі невчасно, і тіні злітають в небо, і те заблукало щастя. Дякую.
Щире серце відкриється сонцю і полине в ясне майбуття. Щирі люди знаходять дорогу, ту щасливу дорогу життя. Щире серце кохання знаходить, і, напевно, це все не дарма. Тим, хто щиро всміхається людям і долі, йде назустріч природа сама.
Україночка моя, Україночка, я чекаю зустріч хоч на хвилиночку. Моє серце увійшла твоя краса, Українка, в тебе очі небеса. Ти зі мною в мріях моїх, я до тебе лечу, засинаєш на моїй руці, тебе кохаю одну. Україночка моя, Україночка, я чекаю зустріч хоч на хвилиночку. Моє серце увійшла твоя краса, Українка, в тебе очі небеса. Все проходить, минає все, кажуть так мудреці, і не все, як засинаєш ти на моїй руці. Україночка моя, Україночка, я чекаю зустріч хоч на хвилиночку. Моє серце увійшла твоя краса, Українка, в тебе очі небеса. Україночка, Україночка, Україночка моя, Україночка, я чекаю зустріч хоч на хвилиночку. Моє серце увійшла твоя краса, Українка, в тебе очі небеса. Україночка моя, Україночка, я чекаю зустріч хоч на хвилиночку. Моє серце увійшла твоя краса, Українка, в тебе очі небеса.
Україночка. Україночка.
Ilona Savitska.
Андрій Іванов, Райдерс Клуб.
Гарні дівчата. Посміхнись, і стане всім світліше. Це життя у всій своїй красі. Хай завжди всім світі щастя буде. Ну, друзі, станем в коло всі. Квіти радість небо і дощі рясні. Ми радієм світлу, птахам та весні. Посміхнись, і стане всім світліше. Це життя у всій своїй красі. Хай завжди всім в світі щастя буде. Ну, друзі, станем в коло всі. Ми життю радієм та щасливим дням. Ми радієм сонцю, що сіяє нам. Посміхнись, і стане всім світліше. Це життя у всій своїй красі. Хай завжди всім в світі щастя буде. Ну, друзі, станем в коло всі. Мир та щастя дітям, любов та красота. Нам з дитинства дана доброта. Нам війни не треба, болі та біди, тільки мир на цій планеті назавжди.
Сьогоднішнє свято мистецтва відбулося за участі балету Drive Dance School під керівництвом Анни Краснової. Гурту «Завжди зелені» під керівництвом Андрія Іванова. Гітара Валерій Косенюк. Барабани Микола Джулай. Бас Володимир Веклич. Клавішні Сергій Беренсон. Гітара Андрій Іванов. Саксофон Ангеліна Лада. Бек-вокал Аріна Мегельбей та Марина Безпала. Балет, балет Freemotion Studio під керівництвом Марії Сніховської та Олени Гогот. Музичне оформлення та аранжування Геннадій Пугачов. В програмі прозвучали пісні українських та зарубіжних авторів. Деякі пісні були перекладені українською мовою. Гості концерту – гурт Made in Ukraine, народні артисти України Павло Зібров та Віктор Павлик, заслужений артист України Петро Чорний, режисер-постановник концерту, заслужений діяч мистецтв України, народний артист України Юрій Квеленков. Концерт відбувся за підтримки секретаря Обухівської міської ради Лариси Ільєнко. Щира подяка всім вам, шановні глядачі! Дякуємо, що провели з нами цей вечір. Дякуємо. Слово надається продюсеру Юрій Квеленков.
Коли звучать оплески, ніяких слів не може бути. Тише, тише.
Ilona Savitska.
Дякую.
Ви знаєте, я, я в шоці, я такого не очікував. Е, я і казав, що таке буде, я не знав, як скоро. Я хочу запросити сюди на сцену ще одну людину, з якою все розпочалося. Коли в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році моя ще одна вихованка вийшла на велику сцену, зі цієї сцени розпочався її великий шлях. Я хочу запросити Віталія Рябчуна сюди, на цю сцену, який зателефонував до мене. Це винахідник, власник, організатор Садиба Мюзик, і запросив Ілону у Жовтневий палац. З цього все розпочалося. Я відчув, що вона потрібна не тільки Обухову, не тільки цьому залі, залу, а вона потрібна Україні. Потім був ще один палац Жовтневий, потім ще один, потім, потім були театри Щепкіна у Вінниці, був Хмельницький, було багато міст. Закінчилося це все дванадцятого квітня в палаці Україна нарешті. І зараз великий сольний концерт. Ти впоралась, я тобі дуже вдячний, ти моє продовження. Я тебе виховав, це моє продовження. От та музика, що ти співаєш, це моя музика. І якщо вона ще комусь подобається, це я прожив це життя не дарма.
Дякую вам, Юрій Олександрович. Дякую всім, що ви сьогодні були в цьому залі і підтримали мене. Я вас всіх люблю.
Дякуємо, дякуємо вам всім, шановні. На все добре, будьте живі, здорові, все буде гарно і все буде Україна. Дякуємо, до побачення.